дві тисячі п'ятий рік. В Україні спостерігається економічне зростання. Новий уряд декларував курс на прозорість, боротьбу з корупцією та зближення з Європою. Економіка зростала, В В П піднявся на два і шість відсотка. Банки активно почали видавати кредити населенню та бізнесу. Люди почали більше купувати житло, побутову техніку та автомобілі. Курс гривні був стабільний, приблизно п'ять гривень за долар. Інфляція помірна. Загалом це був період надій, активного споживання і розвитку банківського сектору. Саме в той час на нашому ринку почали з'являтися автомобілі «Тата». Свою «Тату» ми придбали у дві тисячі п'ятому році з салону, вона була новою. Спочатку використовували в власних справах. У нас на той момент була пилорама, ми возили пиломатеріали на ній. Потім почали кормити картоплею Донбас. Але повернемося, друзі, до вантажних перевезень та до автомобіля «Тата». Сьогодні ми познайомимося з людиною, яка на даний момент займається вантажними перевезеннями на «Таті». Тобі слово, друже.
Усім привіт! Мене звати Олександр і я працюю по Україні.
Саша, як давно ти в вантажних перевезеннях?
Займаюся вантажними перевезеннями вже три роки.
Ти працюєш на «Таті», машина твоя чи компанії? І коротко по можливості розкажи про неї.
Працюю я на автомобілі ТАТА дві тисячі п'ятого року випуска. Е, машина це не моя, машина, машина у нас на двох. Працюємо ми п'ятдесят на п'ятдесят. Е, всі ремонти, всі затрати теж п'ятдесят на п'ятдесят. З приводу буди. Е, буда у нас іде майже сорок кубів, тридцять вісім чи тридцять дев'ять, це шість вісімнадцять довжина, висота і ширина по два і п'ять метра. Е, з приводу, наскільки у мене бак і наскільки мені вистачає солярки. Солярки мені вистачає на шістсот з копійками кілометрів. Бак у нас на сто десять чи на сто п'ятнадцять літрів. Колеса у нас стоять двісті п'ятнадцять на сімдесят п'ять, сімнадцять і п'ять резина.
Чи є в тебе верхнє завантаження і як часто ти користуєшся ним?
З приводу верхнього завантаження, дивіться. Верхнє завантаження в мене є. Ось він каркас. Ці всі алюмінієві труби знімаються. По боках наглядно було, ось у мене є шнурок. Він іде звідти, я його витягаю і закінчується він в кутику. Я з двох сторон розшторююся і просто як клапан, е, здвигаю його допереду. Трохи невдобно, але це ліпше, чим, е, здвигати повністю весь мішок. У нас розрізано тут, бока окремо, криша окремо. З приводу, е, як часто, е, беру верхнє завантаження.
Завантаження у мене різні, будь-які. Бок, верх, зад, но е, зараз трошки похолодало, то з верхніми завантаженнями зараз так сяк ми їх трохи не сильно беремо. Коли типу літо, жара, без питань. Відкрив, щось поставив. Або коли добре гроші платять за верхнє завантаження, тоді і сніг, і дощ, що хочеш, ураган, то приходиться його розтентовувати.
У дві тисячі двадцять п'ятому році як важко утримувати цей автомобіль, що за останній час ти зробив, поміняв, купив?
Чи важко втримувати цю машину? Скажу чесно, що ні. Е, всі доступні запчастини є в наявності, не треба під замовлення. В будь-якому місті я можу знайти любу, в принципі, запчастину. Або нову, або з розборки. Е, з останнього, в принципі, по цій машині ми так сильно ще нічого не робили. Таке, е, передні амортизатори, продольну тягу поміняли, масла, фільтра, просто обслужуємо і все.
В тебе є спалка, як ти закидаєш кабіну? Вона і без неї важка.
Так, у мене є спальне місце, е, це так називаємий курник. Е, доволі так багато там місця. Я їздив з жінкою, з дитиною, ми якби поміщалися там втрьох. Ну, зазвичай я сплю знизу, вони сплять зверху. Місця дуже багато. Е, є у нас два віконця. Автономка проведена туди, щоб тепло все було. Є світло, є зарядне устройство, щоб заряджати телефон тощо. Е, як я піднімаю кабіну? Е, дивіться. Е, у мене стоїть такий підйомник. Ось він. Е, знизу у мене тут виведена кнопочка. Ось ця кнопочка. А, е, зараз включу акумулятор. Ось воно піднімається. Ось воно опускається. Е, крючок тут. І крючок, якщо можете бачити, крючок є на кабіні. Я чіпляю туди ремень і просто замок відщолкую і піднімаю цією штукою до самої гори. Потім притримую кабіну, опускаю чуть-чуть ниже, знімаю е, трос, і все, кабіна сама закидається. Е, з приводу підняти кабіну е, взагалі не проблема, не треба пижитися там щось. Кабіна піднімається файно.
До тати в тебе була Івека. Ти можеш порівняти, з якої машини в тебе більше залишається на кармані, якщо не секрет.
Е, добре питання, з якої машини е, більше залишиться грошей?
Е, дивіться, е, ТАТА і Івеко. Порівняємо дві машини. Е, вантажопідйомністю, що ТАТА там три з копійками, що Івеко у мене було так само три з копійками. Е, Івеко була, да, комфортна, були деякі недочоти у неї там з приводу кабіни. Но, е, скажу так, е, з Івекою, Івека була трохи проблемна машина з приводу, тому що вона вже була заїжджена дуже сильно, і якби попалася вона мені в дуже печальному стані. Я тільки з рейсу приїжджав, е, десять-двадцять тисяч гривень треба було одразу вкидувати в машину, щоб воно подалі працювало. Але все одно запчастини тільки під замовлення, запчастини коштують просто космічних грошей. Е, тут уже запчастини коштують не космічні гроші, я би сказав, такі, не дуже дорого. Але з цієї машини у мене йшов логіст, скажімо так, в подарунок. На Івеко я шукав сам собі завантаження, а ця машина йшла вже з логістом. І я би сказав, що з цієї машини е, залишається більше грошей. Чому? Е, давайте порахуємо просто навіть по розходах по солярці. Е, я вкладаюся десь п'ятнадцять-шістнадцять літрів на сто кілометрів. Івека у мене вже, я рахував до ста, якщо сотку проїжджаєш, то десь вісімнадцять, сімнадцять-вісімнадцять літрів, десь так. Це вже є велика економія, коли ти працюєш по Україні, за тиждень у тебе доволі такі добрі кілометражі, і якби ти на цьому вже економиш. Плюс запчастини, возиш ту саму вагу. Но головне, щоб було верхнє завантаження, тому що без верхнього завантаження я взагалі не бачу сенсу працювати по Україні.
Якщо не секрет, скільки в середньому виходить за кілометр?
Скільки виходить на цій машині за кілометр? В середньому, дивіться. Е, у нас є домовленість з логістом, що ми е, стараємося їздити по двадцять п'ять гривень за кілометр, але не завжди виходить. Кажу, як є, все по-чесному. Е, ми можемо поїхати, наприклад, сьогодні по тридцять гривень за кілометр. Завтра ми можемо поїхати е, по двадцять чотири гривні за кілометр. Але на круг, от я виїжджаю з дому, я там приїжджаю через тиждень, через два, приїжджаю додому, я перераховую весь кілометраж і дивлюся, що, е, що в принципі виходить за кілометр. Е, саме мінімум, що ми можемо поїхати, це по двадцять три гривні за кілометр на цій машині до трьох тонн. Свише трьох тонн вже вартує ціна по двадцять п'ять гривень за кілометр. Стараємося їздити так. Е, в принципі, на даний час поки що виходить у нас двадцять п'ять, трошки буває вище.
Але, в принципі, на цій машині можна їздити трохи дешевше, але е, я не бачу сенсу їздити дешевше, ламати комусь фракт. Фракт, я вважаю, повинен бути один. Це двадцять п'ять гривень за кілометр. Так, якось так.
Чи є в планах в тебе змінити авто, на яке і з яким кузовом?
Е, з приводу поміняти зараз, е, наприклад, тату на якусь інакшу машину. Е, дивіться, хотілося б, хотілося б, напевно, трошки довший кузов, десь сім двадцять сім сорок. По висоті теж десь хотілося два, два сім, два сімдесят, щоб було. Ширина, в принципі, стандартна, два і п'ять, то мені підходить. Але на даний час не бачу сенсу. Чому? Е, взяти якогось Мана, якогось Дафа, якесь Рено. Машинки якби будуть трохи свіжі, сві-, свіжіші, але е, вони будуть заробляти ті самі гроші, що я зараз заробляю на Таті. М, з приводу якесь інакше авто не бачу в тому сенсу. Якщо, звісно, ставки виростуть трошки вище, якщо ставки піднімуться, то можна буде про це подумати. На даний час е, саме актуальний кузов і саме актуальна, напевно, машина. Е, дешево і сердито.
Саша, маєш наміри розширюватися в цьому бізнесі або плануєш працювати сам,
Да, мені би хотілося е, розширитися хоча б на одну-дві машини. Одну-дві машини і третя, щоб була у мене. Тоді, да, тоді щось можна трошки заробити, якби, ну, буде, в принципі, добре.
або хочеш зайнятися якоюсь іншою справою в майбутньому?
Е, з приводу піти зараз е, на якусь роботу, ну, напевно, напевно, я вже не готовий піти. Я вже... Це, напевно, була мрія дитинства. Якби зараз піти щось інакше, ну, не знаю, напевно, напевно б не пішов би. Працював би тут, а якби так.
Можеш додати щось своє, наболіле, можливо.
Не треба їздити задарма. Не треба когось виручати, якогось дядю, як, якусь тьотю. Е, тому що зараз тяжке, тяжкий час вантажних перевезень. Зараз е, один поїхав задарма, тому що йому треба додому. Аби пої-, аби доїхати додому, то він бере хоч би там за ту солярку. Головне, що він буде вдома і не треба вкладати свої гроші в бак, щоб приїхати додому. М, Треба їздити по нормальних ставках. Треба починати, по-перше, з себе. Якщо ти будеш вже їздити не задарма, то повір мені, ставки виростуть одразу ж. Ринок підніметься, все буде у нас файно. Будемо заробляти і потихеньку рухатися вперед.
Що б тобі хотілося як молодому перевізнику бачити на просторах України, на дорогах, чогось може більше, чогось менше, розкажи, будь ласка.
Е, мені, напевно, хотілося додати більше, напевно, кафешок, більше душів на дорогах, тому що е, маловато. Маловато парковок по трасах. Е, заправки то само собою, але на заправках не кожен е, хоче ставити тебе. Ті заправщики, таке враження, що ми взагалі не люди, вони там щось фиркають, миркають. Так що хотілося б нормальних парковок, нормальних кафешок, щоб ціни були адекватні, а не поїв того борща, віддав там чотириста гривень за борщ. Хотілося б трошечки більше, щоб якби до нас, далекобійників, ставилися трошечки, ну, напевно, добріше, а не так, як.
Дякую тобі, Олександр, за діалог. Бажаю тобі успіхів в цій непростій сфері, миру, всього самого найкращого.